двадцять четверте грудня на Майдані. Польова кухня. Тут з самого ранку кипить, на пательні шкварчить сало, три чавуни. У кожному триста порцій. Одна така за день годує дві тисячі чотириста чоловік. Меню на замовлення.
Вже зварили е, борщ. Зараз е, за- за- є заказ. Попросили з- легкий е, суп макаронний. З макаронів зробимо. Потім буде ще суп гречаний. А після того на вечір буде знов борщ. І люди попросили гороховий суп.
Щодня побажання різні, однак євроборщ – фаворит серед страв. На відміну від класичної версії української страви, у євроборщі – душа Майдану.
Що людина бажає здоров'я, щастя, люб- любві і все-все-все. От туди вложується, я кажу, вся душа.
Щоб було чим годувати, поруч фінансова допомога. Хто двадцять, хто двісті, проте бажаючих допомогти Майдану вистачає.
Даже ночью подходят, интересуются, когда можно деньги сдать.
Віра з чоловіком приїжджають сюди щодня з Борисполя. На вихідні беруть всю родину. Грошей не жалкує.
Да я б усе віддала, якби можна було, щоб тільки оце рішити це питання наше саме головне.
Подружжя Бабенків вирішили до Майдану, аби на власні очі переконатись. Страхіття та болячки, якими лякають деякі канали, вигадки. Так односельчанам і розкажуть. Та на підтримку Майдану залишають автограф.
Ми бачили, були і будемо всім розказувати правду. Що ми бачили? Людей, других людей. Не таких, як зараз по селах, не заклопотаних, як ми, не затурканих, не за цей роботою, хазяйством, безнадією. А просто тут люди якось легше стало, да.
Дітей немає роботи, хоч вищу освіту. Краснопілка, Гайсинський район, Вінницька область.
Мало, да.
Ми, наше все село разом з усією Україною боремося за, ой, за лучше життя, життя для своїх дітей, для своїх онуків.
Віктор Максимович на Майдані вже місяць. Каже, такі дощечки – велике діло. Ті, хто сюди приїжджає, охоче з такими дощечками фотографується, залишає на пам'ять по собі. А ось такі сувеніри можуть забрати навіть з собою.
Іностранці будуть приїжджати, і кожен хоче собі, отак, от, чим воно погано. Ну, ще не закончено, ну буде щось таке, типу сувеніра. Гарно, навіть вдома, навіть додому привезти, і то. Я б і вам подарив, але ще не закончив. Якщо підійдете пізніше, я вам подарю.
Ці дерев'яні дощечки охоплюють всю географію України – від заходу до сходу, від півночі до півдня. Поняття «Майдан» вже давно носить всеукраїнський статус. Тепер це буде закріплено юридично.
Саме тому народне об'єднання трансформувалось в всеукраїнське об'єднання «Майдан». Документи подаються до як від вигляді повідомлення до реєстрації, а вже сьогодні, в другій половині дня, ми плануємо починати прямо на Майдані прийом бажаючих вступити до Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
Зараз іде перше процедура легалізації, друге – формування органів, які би відповідали за внутрішню політику, зовнішню політику, за реєстрацію нових членів, органи, які би відповідали за формування програмних засад. Третє, ми завтра знову будемо збиратись для того, щоб вже обговорити перші наші нариси по програмним засадам діяльності цього всеукраїнського об'єднання «Майдан». Четверте, у нас основне завдання – це максимальна кількість людей, які повинні стати учасниками цього народного об'єднання «Майдан».
Українці, незалежно від політичних поглядів, незалежно від міста, там, де вони живуть, прагнуть жити в нормальній країні, де нема корупції, де є чіткі правила, де є закон, де є перспективи для кожного з українців.
Перед Майданом кілька завдань. Перше – формування нової української конституції, плану змін для країни, починаючи з економіки, закінчуючи зовнішньою політикою. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, ай ен ті ві.